У Хмельницькому з'явився автобус для вакцинації. Відтепер щеплення зможуть отримати жителі віддалених громад.
Цей автобус буде, цей автобус буде підводити, підвозити команди медичних працівників, які будуть в важкодоступні місця, в першу чергу приїжджати до тих переселенців, до людей похилого віку, в ті населені пункти, і там буде проводити щеплення.
Всесвітня організація охорони здоров'я передала Україні п'ятдесят дев'ять таких автобусів. Один із них працюватиме на Хмельниччині.
Завдячуючи цим автобусам в Україні за останній період вже проведено за дуже багато щеплень, більше чотириста тисяч.
Окрім автобуса, область отримала автомобіль-холодильник для перевезення вакцини та холодильне обладнання для Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів.
Якщо взяти з початку війни, із тих вакцин, які стали проти ковіду в Україну, тридцяти п'яти мільйонів доз, тільки одинадцять відсотків вдалося використати, використовувати за період, коли почалась війна.
Автобус для вакцинації облаштований так, щоб вакцинуватися в ньому було зручно і людям з інвалідністю. Використовувати його будуть не лише для вакцинації від ковіду, а й для тих, хто потребує рутинної імунізації.